Президент Польщі Анджей Дуда оголосив про розширення ініціативи трьох морів. До Тримор'я, куди входять тринадцять країн, приєднаються як асоційовані члени Албанія і Чорногорія, а Туреччина та Іспанія як стратегічні партнери. Сьогодні у Варшаві другий день Тримор'я. На саміті працює наша кореспондентка Наталка Волосацька. Добрий день, Наталю. І ми чуємо зранку дуже гучні сигнали кортежів, які рухалися вулицями Варшави. Звичайно, розуміємо, що це поважні гості, які прямують на саміт. Які заяви уже прозвучали, хто приїхав і чи є серед гостей очікуваний президент України Володимир Зеленський?
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Триває президентська панель. Власне, бачу, що люди виходять, вона щойно закінчилась, на ній вже виступив Анджей Дуда. Він назвав головні інфраструктурні проекти, які вдалося запустити завдяки Тримор'ю. Це, зокрема, Віа Карпатія, Віа Балтіка, Ріал Балтіка, нові енергетичні термінали та газові інтерконектори. Президент Болгарії підкреслив, що Тримор'я за десять років дуже розвинулася і нині це дієва президентська організація, перепрошую, працездатна організація з ефективними механізмами. А президент Литви наголосив, що Тримор'я буде допомагати Україні реалізовувати європейські та євроатлантичні прагнення і зробить внесок у відбудову України. Перед початком президентської панелі мені вдалося поспілкуватися із міністром канцелярії Анджея Дуди, власне, Войцехом Коларським, і він коротко підсумував десять років роботи ініціативи Тримор'я. Прошу послухати, що він сказав. Прошу пряму мову.
Kilkunastu prezydentów, premier.
Кільканадцять президентів, прем'єр, міністри, міністр енергетики США, представник адміністрації Трампа беруть участь у саміті. Розмовляють про наступні кроки, які будуть змінювати енергетичну безпеку і загалом безпеку країн Східної і Центральної Європи. Це є найбільший успіх. Сьогодні у Варшаві завдяки ініціативі трьох морів б'ється політичне серце Європи.
Додам, що Войцех Коларський сказав, що на Триморі присутні дев'ять президентів. На жаль, ми не побачили тут Володимира Зеленського. З наших власних джерел знаємо, що, скоріш за все, Володимир Зеленський приєднається до ініціативи трьох морів онлайн. І скажу, що попереду у нас ще один пункт програми – це Королівський замок. Там відбудеться пленарна сесія ініціативи трьох морів. Студія.
Дякуємо тобі, Наталко. На зв'язку була наша кореспондентка Наталка Волосацька, яка зараз перебуває на саміті ініціативи трьох морів. Ключові тези читайте на сайті Слава ТІВІ та дивіться на нашому ефірі. Слідкуємо за подією далі.